Побачила у Вінниці ось такий пристрій, куди можна залишати одяг, взуття та різні речі, які вже були у використанні та якими можуть скористатися інші люди. Це у центрі Вінниці, ось на такій от площі біля башні. Тут можна, може кожен прийти, залишити. І цікаво, що тут він зроблений по такій технології, коли ти можеш покласти свої речі і повернути таку ручку, і а, тоді ці речі попадуть у е, такий ящик, але витягти самостійно звідси не можна. Тобто, очевидно, існують служби, які приходять і забирають ці речі і роздають тим людям, які хочуть їх отримати. Ну і також написано, які речі не варто залишати. Це брудний одяг, сміття і взуття, яке не має пари. Про якість взуття, там зношене, не зношене, тут не вказано. Але просто про те, що власне, залишати. Ну і так написано, що це акція за чисте майбутнє, за здорове майбутнє, за чисте довкілля. Тобто, передовсім це робиться не для тих, хто не має одягу, а для тих, хто, е, тобто для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище.